Всіх вітаю, друзі. Мене буквально тридцять секунд тому вжалила оса, але я все одно запишу це відео. І біль від укуса оси точно не зрівняється з болем, який я відчуваю, коли дивлюсь українські новини. Давайте зараз все розберемо. Дивіться відео до кінця, підтримайте своїм лайком, коментарем та підпискою. А також, хто знає, як спастись від болю після укусу оси, пишіть в коментарі під цим відео. Отже, почнемо з першого. Було продовжено військовий стан. Ми всі це пам'ятаємо. Це було зроблено на днях. І також були розмови про те, а що якщо зараз буде перемир'я в Україні, а військовий стан от продовжили. І замголови комітету В Р з питань нацбезпеки Чернєв заявив, якщо ми досягнемо миру раніше, то Верховна Рада своїми голосами може підтримати припинення воєнного стану в будь-який час. Давайте по-чесному, навіть якщо буде перемир'я, ніхто нічого відміняти не буде. Знайдуть мільйон причин, щоб цього не робити, бо в такому випадку прийдеться відкрити кордони. А як тільки відкриють кордони, одразу ж дуже багато українців просто виїдуть з території України. На випадок, якщо потім знову все продовжиться. Тож, якось так. Наступне. Про контракти е, для людей вісімнадцять-двадцять чотири роки. Е, Дуже в нас Міноборони це піарить, ми це також в окремому відео розглядали вже неадекватні е, відеоролики від Міністерства оборони, які не знаю навіть на кого направлені. Але народний депутат е, Камельчук говорить е, одну дуже сувору, але дуже реалістичну м, думку. Давайте її послухаємо.
Більш того, тут є обман прямий. два мільйони гривень ніколи не дадуться відразу, вони видаються частинами. Вибачте за пряму річ, якщо доживеш до кінця контракту, це взагалі просто дика маніпуляція.
Так.
А більш того, тут є обман прямий. Два.
Ось так. Тобто Міністерство оборони постійно говорить про те, що от там за рік служби, якщо тобі з вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років, можеш піти заробити два мільйони гривень, це ж так круто, отримати іпотеку і все інше. І е, пан е, народний депутат, власне, говорить, на жаль, просто-напросто жорстку правду, що е, всі мовчать про те, що до кінця цього контракту потрібно ще дожити. Також, м, виходячи з цього, в нас є ще одна заява військового. От, я так розумію, це громадянин Грузії, його звати Амбако Созіашвілі з позивним Кобра. Давайте його послухаємо. Він також висловився по як, що він думає про службу фактично дітей вісімнадцять-двадцять чотири роки. Давайте послухаємо.
Э, Ну, я, я считаю, что люди с восемнадцати до двадцати четырёх років, они не должны воевать. Потому что, ну, если э, они будут воевать, э, д- после войны в Украине дуже мало останется э, людей. Це э, український генофонд з вісімнадцяти до двадцяти чотирьох. Ну, они, якщо хотят воевать, они сам підуть э, и подпишут контракт, и будут на, на фронт идти.
Мгм.
А э,
Амбако, а от я зустрічав таку інформацію, що лише п'ятсот контрактів укладено, тобто заявок там більше подавалося, але по факту за два місяці, вже понад два місяці, в районі лише п'ятсот контрактів укладено, от вісімнадцять двадцять чотири. Як ви вважаєте, ну як, як розуміти такий показник, чому він, ну такий, ну скажімо так, невеличкий, при тому, що мотиваційний пакет там великий, там і грошова допомога, і там різні пільги, і квартири, і та, та.
Нульова іпотека, потім з освітою момент після проходження, відповідно, бойової служби, вона також безкоштовно стає для військових, тобто заохочують.
Тобто, так. Чому от молоде покоління якось не відгукується та активно?
Мені, для мене дуже дивно бачити ведучого в студії, чоловіка мобілізаційного віку, який е, задає питання, чому ж молоді не відгукується йти на війну? Питання. Якщо тобі ти не розумієш цього, то чому сам ти сидиш в студії, а не ще не знаходишся на фронті? Чому тобі не відгукується? Це просто йдуть маніпуляції, знаєте, на таких високих рівнях для того, щоб це впливало на маси. От, але чути це від цього чувака, це е, від ведучого, це питання, це якийсь сюр.
Це?
ну, то, то, что у них нету мотивации, у них нету э, мотивации, чтобы они э, воевали и защитили свою страну.
А що ми можемо ще зробити? Що потрібно запропонувати? На що потрібно, на, на чому потрібно наголошувати, на чому акцентувати, щоб, відповідно, змінити подібну ситуацію?
Э, Треба, чтобы э, вот э, военные, которые уже не служат, которые ветераны э, в тыловых частях, э, треба, чтобы эти люди э, у- тренировали их, общались э, больше с такими людьми, которые, у которых нету мотивации. И они, э, <clears throat> чтобы э, а, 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 они захотели э, не через то, что их будут деньги платить э, воевать, а через то, что э, у них будет мотивация защитить свою страну.
Ага.
Ну от, така от бачимо, що сам військовий, власне, на початку відео і говорив, що е, українці віком вісімнадцять-двадцять чотири роки – це генофонд України і це е, те покоління, на якому Україна буде триматись наступні десятиліття, фактично. От. І е, чому у влади інтерес саме до мобілізації цієї категорії чоловіків, не зрозуміло.
Чому не розробляються досі масово програми по залученню іноземних добровольців, яких є дуже багато, ми з вами про це вже багато разів говорили. Є вже прийняті постанови, ми також це з вами вже розбирали в одному з відео. Зовсім недавно постанова номер чотириста сорок два, яка дозволяє фінансувати привезення в Україну іноземних добровольців з країн всього світу. От, такий момент. Що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарі. Так, наступне. Ще раз, у нас буде зараз нардеп Камельчук. Багато хто задається питанням, чому в Україні зі Сполученими Штатами такі відносини напружені, особливо після того, як прийшов Трамп до влади. Нагадаю, хто в нас там посол, і нам про це нагадає також народний депутат Камельчук. Давайте послухаємо. Це, ну, я не знаю, мені здається, якби якийсь американський посол десь в будь-якій країні світу був, то йому б вже б знесли голову за таку поведінку. Давайте послухаємо, що робить наша Маркарова.
Вона була тоді в овальному кабінеті, і була Ольга Стефанішина в кабінеті, Маркарова отак от робила ці історії, але тим не менше продовжує ще працювати.
Угу.
Ви ж знаєте, чому в неї проблеми виявилися зі Сполученими Штатами і адміністрацією?
Що велике питання.
Ні, не знаєте. Вона відкрила ресторани власні в Сполучених Штатах.
А, про ресторани?
Це дурня. То, що відкрила, молодець, так би мовити, якби не прорекламувала це на офіційних е, джерелах, представ... не, пробачте, українського посольства в Сполучених Штатах. Це називається повний diplomatic fail.
Ви уявіть собі, це не то, що це просто корупція на найвищому рівні. Через державні джерела, е, фактично в маркетингових цілях використовувати державні джерела для реклами свого бізнесу. Це абсурд. Ця людина має не то, що не бути е, дипломатом і послом в найсильнішій країні світу. Вона має бути повернута, екстрадована в Україну і має сісти у в'язницю за корупцію. Чи буде це? Ні. Вона продовжує далі виконувати свою роботу. Штати неодноразово заявляли, що вони хочуть зміни посла. Але українська сторона е, і наша потужна дипломатія це ігнорує. Це ігнорує чому? Бо в них свої інтереси, вони роблять бізнес.
Після цього її серйозно ніхто не сприймає. Як спеціаліст в, в сфері фінансів вона в Україні була прекрасна.
Україна, будь ласка.
Окей, поїхала до Сполучених Штатів. Це була її геостратегічна мега фатальна помилка, і після цього, ну, може, якісь інші країни її можуть спокійно приймати. Сполучені Штати, на жаль, після цього її сприймати не можуть.
Ось така от е, цікава думка, цікаві факти. Е, знову ж таки, дипломатія хромає. Хто від цього страждає? Депутати наші, чи Верховна Рада, чи ще хтось? Звісно, ні. В них все добре. Страждають пересічні українці. Через, як, як мінімум, через напружені відносини зі Сполученими Штатами Америки, які, від яких фактично залежить майбутнє України. Без перебільшення. Далі. Е, наступне. Герой України Євген Громадський е, говорить також цікавий факт про те, що е, політичні партії на сьогоднішній день вже почали підготовку до виборів, хоч нам розказують, що виборів не буде, не зрозуміло, коли вони будуть. Політичні партії почали хантити топових медійних військових. Давайте послухаємо.
Чи хантили тебе хоч раз якісь політичні партії, можливо?
Да.
Розкажи.
Це буквально було за останні півтора місяці два рази.
Всі готуються, типу, до виборів, да?
Перший раз це було, мені назначили зустріч, просто поспілкуватися.
Угу.
Ми прийшли, і мені такі, твоя задача, давай до нас, твоя задача от просто в один момент сказати, що ти підтримуєш нас.
Угу.
З тобою, тобі нічого не, за це не буде, просто от в один при... За це, типа, от ми зараз їдемо в будь-який салон, ти показуєш так на любу машину, ми тобі купляємо машину.
Класно хантять.
Да, друга ситуація, типа, це було вже прямим, та, ну, типа, не просто отак от, якось, а, да, а це та ж сама людина була, також назначили другу зустріч, приїхали, находять, отак поклали ключі від машини, від крутої машини, дійсно, від крутої машини, я б за це Тойота.
Одразу, да? Угу. Що, що за марка була? Угу.
Поклали, кажуть, це тобі просто подарунок.
Просто так.
Просто так, да.
Угу.
От бачимо, політичні партії – це наші чиновники, які отримують заробітну плату з податків. Можуть отак розкидуватись новенькими автомобілями, дорогими автомобілями. Е, а після цього, і знаєте, от на оце дивляться іноземні партнери і бачать, як з однієї сторони от така херня відбувається в Україні, і ми знаємо, що це є. Це, як вже, я не знаю, частина м- нашого політичного життя. Оця просто кончена тупа корупція. Е, іноземні партнери дивляться і кажуть, так у вас є гроші. У вас, ну подивіться, депутати можуть отак жити. Це, це не то, що Зімбабве, це Демократична Республіка Конго.
Розумієте? Зробили з країни помийку і е, далі що? І далі всю відповідальність перекладають на якихось уявних ухилянтів. Це просто абсурд. Просто абсурд. Е, до того ж абсурда можу е, додати ще одного е, мега крутого політичного діяча, міністра агрополітики України. Я не знаю, це, знаєте, це в, туди ж в пул до е, оцих е, наймання військових в політичній партії, туди ж до Маркарової, яка свої кафешки рекламує через е, е, джерела державної, державних, якби державного посольства. Е, і туди же можна додати нашого світило нашої політики, міністра агрополітики. Давайте його послухаємо.
Кажуть, що у нас в Україні появилося нове золото – яйця. Вартість за е, десяток яєць зростає постійно в геометричній прогресії. Можемо це якось зупинити, цей приріст цін, чи скоро яйця перетворяться у нас на елітний продукт?
Е, Я думаю, що ви виріжете цей е, епізод, який я зараз скажу.
<laughs> Як скажете?
Но е, <laughs> я чув інше, говорять, що українці сталеві яйця.
Це правда. <laughs> В тому числі.
Ви сказали про золоті.
Все. От така от відповідь на питання. Е, знаєте, в мене немає слів. Це наші міністри. Це найважливіші персони в Україні. Найкращі, кого можна було знайти, ви розумієте? А потім питають, чого е, в Твіттері постійно висміюють українських політиків. А, а, а ці потім ображаються. Ну, що на це можна сказати? Людина їй говорить, журналістка його питає про конкретну проблему, він розказує про сталеві яйця. Що думаєте з цього приводу? Пишіть, друзі, в коментарі. Дякую всім, до зустрічі.